А далі будемо говорити саме про менталку і про психологічну стійкість, якщо можна так сказати.
Боєздатність, якщо по військовому підрозділів.
Яна Колпакчі, це заступниця командира роти з психологічної підтримки персоналу механізованого батальйону 23-ї окремої мехбригади, долучається до нас. Пані Яно, вітаю.
Наші вітання.
Вітаю.
Ми дуже часто говоримо, що потрібно м'язи тренувати, ба більше ми говоримо про те, що мозок потрібно тренувати, ми говоримо про те, що з голосом регулярно потрібно працювати, бо він теж має бути натренований. А менталочку, психологічну частину і стійкість теж можна натренувати. І що для цього потрібно робити? Давайте вправу.
Звісно, будь-що можна тренувати, особливо психологічну стійкість кожного військовослужбовця. Для цього є спеціальні протоколи, є спеціальні програми по відновленню і психологічної боєздатності. Але в будь-якому разі, в першу чергу, це залежить від індивідуальних якостей кожного військовослужбовця. І моя задача, як і спеціаліста в цій сфері, як і просто людини, виявити всі слабкі місця кожного, на що треба конкретно звернути увагу, з чим треба більше попрацювати, у кого йдуть якісь особливі особисті проблеми на першому місці, на що боєць звертає увагу, і їх треба вирішити. Або ж найчастіше це страх, це втома і недовіра до командування і також до всього процесу, що відбувається. Це все можна проговорити, це все можна вирішити і з цим всім можна працювати. Головне, щоб на це був час <laughs> і була можливість індивідуально підійти до кожного.
От якраз таки про час і про можливість індивідуально підійти до кожного. Це щоб виявити ці слабкі сторони, про які ви сказали на початку, потрібно провести, ну, певну частину там інтерв'ю, тет-а-тет спілкування. Мабуть, під час тет-а-тет же ж більше розкривається.
Так, звісно, для цього
От скільки, як часто є змога провести такі розмови?
існує моя посада як замкомандира роти. Це людина, яка конкретно звертає увагу на всі психологічні особливості кожного військовослужбовця. Навіть при прийомі кожного я проводжу анкетування, я дізнаюсь про всі їх особисті проблеми, про сім'ї, про соціальні якісь демографічні їх дані. І вже потім кожного дня протягом якогось часу я приділяю час на спілкування як на групові психологічні бесіди, так і на індивідуальні, якщо я бачу в цьому потребу.
Слухайте, ну тут така доволі тонка межа, якщо дозволите, пані Яно, зануритися в таку специфіку, в практику. Бо ми всі кажемо, що нам зараз не вистачає тепла і найчастіше тілесності. Ну, ви ж всіх обійняти не можете, я маю на увазі безпосередньо, правда ж? Як це відбувається?
Чи просять, приходять і кажуть, обійми?
Ну, фактично обійняти. Ну, чесно, більшість можу. <laughs> Просто не у всіх є така потреба. А приділити час кожному, звісно, це важко, але наразі не укомплектація повністю всіх підрозділів і людей не так багато, тому, в принципі, часу хватає на всіх і на кожного, хто цього потребує, хто не потребує, то це в форматі групової бесіди. Тобто, в основному, я кожен день приходжу до хлопців, сідаю і ми починаємо розмовляти, що кого турбує і так далі. Тобто, це якесь більш людське спілкування, я стараюсь створити емоційний зв'язок з кожним. І це в майбутньому дуже допомагає. І хлопці навіть після того, як уходять з підрозділу, там, після поранень і так далі, вони все одно мені дзвонять, ми з усіма спілкуємося і допомагаємо по мірі своїх можливостей.
Скажіть, пані Яно, а у вас профільна освіта, вона співпала з посадою заступника командира роти з психпідтримки, психологічної?
Так, моя цивільна освіта – це психологія.
І це дуже класно, що дуже, дуже, дуже класно, що тут вийшов меч. А чи вдається от під час таких розмов попередити дисциплінарні, до прикладу, порушення? Ну, тому що дисциплінарка – це ж теж наслідок внутрішніх якихось проблем, процесів. Це теж те, що потрібно відстежувати, на що можна звернути увагу, якщо розмовляєте з людиною.
Так, звісно, всі дисциплінарні порушення в основному мають під собою якесь підґрунтя, і найчастіше це якісь емоційне вигорання, це бойова втома, це знову ж таки недовіра до того, що ти робиш і для чого ти це робиш. І не завжди, звісно, виходить попередити це, але якщо вчасно звернути на це увагу і акцентувати на цьому, і продовжити роботу індивідуально, то можна не те, щоб переконати людину, а скоріше повернути їй сенс і знизити ризик здійснення дисциплінарного правопорушення.
Про що найчастіше говорять? Все ж таки про війну чи про цивільне життя? І як це виглядає поєднання того, що там, із бажанням, щоб як було тут?
Чесно, це залежить від періоду. Коли військовослужбовець тільки повертається з бойового виходу, він не дуже хоче говорити про війну. В першу чергу він хоче подзвонити додому, розказати, там, як його донечка, синочок, дружина і так далі. А от перед бойовим виходом, коли він вже відпочив якийсь проміжок часу, він навпаки хоче поговорити, як на позиціях, яка у нас сторона і так далі. Тобто проговорити всі бойові моменти. Тут я не дуже компетентна, це я більше передаю командирам, але все одно підтримати розмову на ту тему, яка цікава бійцям, це дуже важливо.
Багато є таких, які, в принципі, на контакт іти не хочуть, і поговорити для них, ну, типу, це для чого? Ну, от таке питання у відповідь зустрічаєте?
Так, особливо на початку, коли тільки знайомишся, але це більше зі старими бійцями. Тобто, коли я тільки прийшла в підрозділ, а були такі <laughs> зі старою закалкою військовослужбовці, коли я намагалася там з ними познайомитися, вони такі: ні, мені нічого не треба, для чого зі мною балакати і так далі. Але, ну, скажу чесно, я не зустрічала прям таких проблем, щоб я не змогла протягом якогось часу знайти підхід до людини. Якось часом все одно вдавалося і навіть налагодити якісь близькі стосунки з тими, хто в першу чергу казав: ні, зі мною балакати не треба.
Угу.
Давайте топ-3 поради для тих, хто зустрічає своїх у відпустку або не у відпустку з війни додому. 3 поради від вас.
В першу чергу, це, мені здається, не питати щось на кшталт, а як воно було, коли закінчиться війна, не задавати питання тригерні, тому що ніхто з військовослужбовців цього не знає абсолютно. Навіть дуже високі командири не мають відповіді на ці питання. Тому особливо для піхоти, яка просто стоїть і тримає цей фронт днями, ночами і кожну годину, це дуже тригерні питання. А друге – це абсолютно цілковита підтримка. Незважаючи на зміни, незважаючи на якусь емоційну нестабільність, яка виникає після бойової втоми, бойового стресу, який бійці переживають на лінії бойового зіткнення, незважаючи на відстань, на важкість стосунків на відстані, все одно будь-що я тебе підтримую, я буду поруч і я стану твоїм надійним тилом. І третє, це, мені здається, теплота і душевність, показати, що ми тебе чекаємо.
Спасибі.
Дякую.
Да.
Пані Яно, дякуємо.
Спасибі вам.
Яна Колпакчі була із нами. Це заступниця командира роти з психологічної підтримки механізованого батальйону 23-ї окремої механізованої бригади. Дякую.
Марафон «Єдині новини» триває.